Киев. Останние у сезоне змагання гонка наций». Останние настанови куратора надзвичайных новин «Команди» и «Влади». Так централізовано и мощно сделать. Очень горько, что государство не участвует. Но очень приятно, с другой стороны, что люди, не дожидаясь государства, сами берут и объединяются. И когда-то наступит время, когда государство в конце концов будет исполнять волю людей инициативных, которые будут, начиная с таких, как будут брать и управление в свои руки. Пролізти під автомобільними колесами і колючим дротом у суцільній багнюці із крижаного басейну застрибнути на двометрову стіну. Надзвичайні наближені до воєнних перепони долають 30 команд з усієї країни від Харкова до Чернівців. Тренувалися ми в гідропарку, готувалися місяць. бігали. Хочу поблагодарити організаторам гонки нації. вони дуже сильно укріпляють дух нації. Ставіть націю на ноги только за здоровий життя, Тренуйтесь. будемо підтягувати молодь. 30 перешкод на 15 кілометрів. Командний забіг волі найважчі в останній гонці нації. Першість виборюють 150 учасників. Колишні та нинішні спецназівці у командах «Корт» та «Корт Харків. У суперниках представники спортивних клубів, навіть бійцівських. Ми готувалися на протягу року в гідропарку, це наша база, бігали, пригали, тобто спеціалізації як такової не було. Боксували спеціалізацію. Зимою, літом купалися. Незвичні для буденного життя навантаження провокують чисельні судоми. На забігі волі у нас тут 30 препятствів. Ну, раніше ми такого кількості препятствів не робили взагалі ні разу. То есть, и благодаря этому получилась достаточно сложная трасса. Мы видим, участники э, на финише действительно физически истощены. В принципе, это является основной нашей целью. Но тем не менее, они рады, они получают свои медали, они испытывают, как по мне, очень классные эмоции. Наимицнейшие участники падают у воду просто перед финишем. Крыжаный бассейн парализует. Розгорячие тела финалистов забегу воли. Олежка, скажи да. впечатление. Впечатление... А судорок многочисленних от... судорок прекраснее впечатлення, прекрасна дістанці, дебютний виступ і команда надзвичайных новин у п'ятірці финалистов. Хорошо, что есть ще сильные люди, сильная нация, сильные мужчины. И я гордый за нашу команду з надзвичайно вини.